Як ви собі уявляли майбутнє в дитинстві? Літаючі машини, автоматизація всіх можливих процесів, життя з роботами і от оце все. Так от, життя з роботами настало. Ми вже так звикли до сучасних технологій, що нас важко чимось здивувати. У вас вдома навіть, можливо, є робот-пилосос, який ганяє по кімнаті і знає, де диван, а де от миска кота. І ви часто сприймаєте їх навіть як членів своєї сім'ї. Ви навіть кричите, коли оця ваша, не знаю, Касандра, Ігор, Патрон, як би ви його не називали, зажовує кабель для інтернету. А от коли ми купуємо щось онлайн, то ми навіть не задумуємося, що наші замовлення пакує вже не людина, а дуже часто робот. Як, наприклад, в складах Amazon. Їх там уже тисячі, вони там їздять, передають коробки, все чітко, їм навіть на обід не треба ходити. Ну і ясно, що без штучного інтелекту теж діла не буде, але ми заходимо в той час, де роботи – це вже більше, ніж просто бездушна техніка. І сьогодні ми поговоримо, як жити з роботами в двадцять першому столітті. Роботи стають нашими компаньйонами, а інколи навіть одним цілим з людьми, як от, наприклад, HAL – Hybrid Assistive Limb. Це такий собі екзоскелет, і він допомагає людям з травмами спинного мозку ходити. Ця штука буквально підсилює м'язи, зчитуючи їхні сигнали, і люди знову можуть робити перші кроки. Так от, HAL не просто носить людей, він вчить мозок і тіло працювати разом. Тобто з часом люди можуть починати рухатись навіть без цього костюма. Ну, по факту, це костюм Тоні Старка, от тільки він не літає, але поки що. І оцей HAL, він не лише про вау-ефект, а от про реальну допомогу. Але нас більше цікавить навіть не просто, як робот допомагає нам жити, а як нам жити з роботами. І от коли робот виглядає і рухається як людина, стає цікавіше. Знайомтеся, Софія, гуманоїдний робот, в неї людське обличчя з мімікою, як у нас, ну майже як у нас. Вона говорить, вона реагує на співрозмовника і вона жартує. В неї навіть офіційний твіттер і навіть громадянство Саудівської Аравії. І, якщо чесно, це серйозно перший робот із паспортом. Можемо ще згадати Амека від Engineering Arts, бо він теж дуже реалістично виглядає. Він, наприклад, уже може морщити лоба, піднімати брови, посміхатися, робити здивований вираз обличчя, і все це виглядає настільки природно, що мозок починає плутатись. Так от, перед нами людина чи ні? Тому що робот посміхається, дивується і навіть ображається. В Тіктоці а ця Тамека збирає мільйони переглядів. І от ти дивишся і не розумієш, ти хочеш його обійняти чи хочеш втекти. В цю всю дурку з роботами вкидує також і Ілон Маск. Він намагається створити Tesla-бот. І це має бути такий універсальний помічник, який буде переносити речі, поливати квіти, мити посуд, коротше, максимально допомагати людям. І, якщо чесно, мені такий робот треба. Але от знаючи Маска, я не здивуюся, якщо він ще попросить підписку за режим прибирання, <laughs> підписку за, за інший режим е, і так далі. Але ясно, що найкраще в роботах розбирається саме така компанія, як Boston Dynamics. І це ті самі інженери, які створили Spot. Це чотириногий пес, що бігає, відкриває двері і навіть танцює. Їхні роботи стали справжніми зірками YouTube, бо оці от споти навіть засвітилися на шоу талантів, і на їх фоні вже люди виглядають як роботи. Boston Dynamics вже показали нам, що роботи готові працювати разом із людьми, а не замінювати нас. І оцей от Spot використовується на будівництвах, в шахтах і навіть у поліції. Він може перевіряти небезпечні місця, куди людині краще не лізти.
Та-да-та-дан, це нам треба в Україні, треба розміновувати територію і всі оці штуки. І, як ви розумієте, це не фантастика. Але сьогодні ми зібралися саме проговорити не про того Спота і навіть не про Атласа з Boston Dynamics, тому що в них є робот, який вміє стрибати, бігати, маневри, сальто назад і це так далі. Але це все нас не настільки сильно цікавить, як гість сьогоднішнього його відео. Загалом, роботи вже перестали бути просто машинами. Вони викликають емоції, ми можемо їх любити, ми можемо їх ненавидіти, ми можемо навіть сміятися з їхніх трюків. І люди починають взаємодіяти з роботами не як з технікою, а як з друзями. Ми їм даємо імена, ми розмовляємо з ними, і ми навіть деколи ображаємося на них. І згадайте, як ви нервуєте, коли, наприклад, Сірі не розуміє ваш акцент. Ви біситесь, біситесь, можливо, навіть посилаєте її. От, наприклад, мій робот-пилосос, а я його назвав Патрон, дуже модна назва, іноді поводиться так, як ніби в нього є реально характер. Вроді от працює, вроді чилить, але якийсь ретроградний Меркурій стається, і він починає битися об стіну. І я дивлюся на нього, і такий, типу, ні, ну це точно не машина, там є щось людське в ньому. От. Але, до речі, коли я його вибирав, то не хотів витрачати купу часу на магазини і довгі пошуки в інтернеті, хотів швидко зрозуміти, які оці моделі є, чим вони відрізняються і де адекватна ціна. І тоді я просто відкрив є-каталог, а там все зручно. Характеристики, відгуки, фото і, головне, реальні ціни від різних магазинів. Мені прямо допомогло зекономити пару тисяч гривень. Без націнок і хитрощів, просто всі пропозиції в одному місці. Я якраз тоді відкрив кілька моделей роботів, порівняв, наче тут дешевше, тут доставка, тут крутіша комплектація. Понятне діло, що це ще все потім в чаті джі пі ті прогнав, але за хвилину я зрозумів, який саме робот-пилосос потрібен мені. І, до речі, в них зараз триває конкурс до двадцять п'ятого грудня. І все просто, треба написати тупо чесний фідбек, відгук про будь-яку річ, якою користуєшся, і створити список бажань на суму до тридцяти тисяч гривень. І якщо вам пощастить, то саме ті речі з вашого списку бажань реально можуть стати вашими подарунками на свята. Чим більше відгуків, тим більше шансів. А розіграш буде онлайн двадцять шостого грудня. Деталі і правила ми залишаємо під відео. Я вже написав відгук про патрона, якщо перейдетесь по каталогу, можливо, його навіть знайдете. І може він цього разу не тільки прибере, а й подарунки під ялиночку підсуне. Може, ви навіть бачили відео, де робота з Boston Dynamics штовхали і збивали з ніг. І люди в інтернеті почали ображатися. Вони почали говорити: не бийте його, він же ж старається, цей робот, що ви його патикою оце от берете і фігачите. Так не, так не треба робити. Тобто ми, ну у нас є вже докази, що ми можемо відчувати до роботів симпатію або співчуття. Але от хто найбільше викликає емоції, і нарешті ми починаємо про нього говорити, так це робот на ім'я Різбот. І ось як він виглядає. Але звідки взявся цей молодий чоловіко срібноподібний робот? Народився цей Різбот в Остіні, це штат Техас, в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто йому ж навіть немає одного року. Зараз він проживає в Лос-Анджелесі, а от в липні в нього почалося турне, і він почав гуляти містами, взаємодіяти з людьми, і загалом він став взагалі улюбленцем на вулиці. І люди масово знімають його. І в нього вже теж є аккаунт в Тіктоці, Різбот Official він називається, і там два мільйони підписників по всьому світу. Так от, Його ім'я Різ – це сленг, який означає харизму, вміння підкорити увагу співрозмовника, природну привабливість в спілкуванні. І це слово народилося в інтернеті серед молоді, і воно стало синонімом, знаєте, такого вдалого підходу в знайомствах або інколи вдалого жарту. От, знаєте, от в той момент, коли треба, він говорить то, що треба, і це модняво. І, як ви розумієте, його засновники, про них ми чуть пізніше поговоримо, насували в його голову максимальною кількістю мемних фраз і цитат, тому він ходить по вулиці і підбирає ці фрази в вдалих ситуаціях. Інколи з ним можна взагалі навіть не взаємодіяти, але він сам непогано викупає ситуацію. Якщо ви задумалися, як він піднімається, або як його ще ніхто не вкрав, не побив, то з ним вкупі ходить ще завжди security чоловік. Загалом це тупо охоронець, але люди, тим не менш, не зовсім байдужі до нього. Журналісти почали шукати, робити своє дослідження і загалом дізнатися, хто стоїть за цим образом, але власник аккаунта відмовився розкривати свою особу. Тобто ми дотепер не знаємо, що таке Різбот, хто за ним стоїть. Кілька фактів, які вже вдалося розрити. На справжніх схожих роботів кліпає компанія, яка називається, ну, по-перше, роботи називаються Unitree джі один, а створює їх компанія, яка називається Unitree Robotics. І компанія встигла вже нам показати навіть вдосконалену модель Різбота, яка в режимі Anti-Gravity тримає баланс, піднімається сама після падіння, вона навіть піднімається швидше, не знаю, ніж боксер після гонгу, і виконує трюки так, ніби готується от до чемпіонату світу з паркуру якогось серед оцих от роботів. Значить, взяли за основу ось цей от робот, додали оцих аксесуарів, подивіться, які модні йому купили кросівочки, які йому цепочки націпили, ланцюжки. Коротше, він класно виглядає. Він дресирувався в лабораторії роботехніки при Техаському університеті, і, як ви розумієте, насправді цей робот – це експеримент. Тобто команда хотіла показати, що робот може бути не лише функціональним, а й соціальним персонажем і мати характер. І кілька тижнів в лабораторії його навчали оцим от основам пікапу. Вибрали тему, звичайно, їм цікаво, але й тому ми, напевно, має він два мільйони підписників, тому що оце от щось він там робив. Його також навчили рухатися за допомогою танцювальних симуляцій. Йому показували, під яким кутом рухати суглоби, щоб досягнути цієї максимальної харизми. І використали технологію Motion Capture, тобто записали справжні танцювальні рухи і перенесли їх прямо в пам'ять робота. І якщо вам це нікого не нагадує, то я вам зараз зроблю флешбек. Це версія, ну, зумерська версія Бендера з Футурами.
Захист стає багато. Багато. Багато бендерівців.
Тому що він ігнорує правила, він насміхається з людей і він коментує все з сарказмом. Коротше, такий самий наглий, але і такий же ж чарівний. По вихідним власник Різбота тестив його на вечірках, щоб подивитися, як люди реагують на нього, на його наглу поведінку. І є відео навіть, яке набрало тридцять один мільйон переглядів. Він тікає від операторів, підходить до двох дівчат, наказує їм замовкнути і йде геть. А на фоні грає легендарний трек Snoop Dogg.
Shut the fuck up.
Holy shit, I love it! <laughs> You are
І сам Різбот ще видає свій ідеально фірмовий мемний сміх. Ну, загалом, як ви розумієте, це тупо шедевр. Але до вас є питання. От чи образилися б ви на те, якби вас послала закодована машина? Так от, не все гладко в кар'єрі цього Різбота, тому що були моменти, де він буквально помирав і воскресав. Ви точно бачили оце от відео, де його штовхають, б'ють або він просто падає. Але найбільша драма сталася під час стріму на каналі Speed Universe. Спочатку все було окей, а потім блогер iShowSpeed раптом увімкнув режим ем ем ей і почав оцього лупашити, цього бідного робота. Він його штовхав, душив. Мені подобається оце особливо, типу, душив робота. І навіть двічі зарядив йому тупо прямо в обличчя. В результаті Різбот зламався настільки, що його творці сказали, все, жарти закінчилися. І подали на iShowSpeed судовий позов на один мільйон доларів. Так, е, от, базову версію цього робота можна взагалі купити за шістнадцять тисяч доларів, але щоб перетворити його в ось цього от Різбота, потрібен реально багато часу і багато роботи. Тому через цей інцидент в команді Різбота довелося скасувати великі плани, зокрема колаборацію з Містер Біст, роботою в прямому ефірі на американському телебаченні під час матчу з американського футболу. Так от, от ми і дожили до того моменту, коли в нас є драма між людиною і роботом. Але є прикра деталь, яка вас може трошки розчарує, тому що цей різбот насправді не вміє думати, і він не такий автономний, і він не такий самосвідомий. Тому що за лаштунками завжди є людинка, яка натискає кнопки. І коли ви бачите оці от вірусні кліпи, які я вам сьогодні показав, то це запрограмована поведінка. І коли дивитесь ви ці всі відео, здається, що от майбутнє вже настало. Але насправді це трюк. Трохи інженерії, трохи монтажу, трохи пульт керування, там-сям, там-сям. Але ми вже пройшли той дві тисячі п'ятнадцятий рік, в який прилетів колись Марті із фільму «Назад в майбутнє». Не все справдилося, але от літаючі автомобілі вже тестують. А швидкий розвиток роботехніки – це доказ того, що фантастика поступово стає нашою реальністю і нам треба з нею змиритися. Загалом, краще дружити з роботами, не бити їх, не посилати, тому що потім можна попасти на суд в один мільйон доларів. Все, во ім'я заліза, софту і цифрового духа. До побачення.